Паличок немає, спробую їсти пальцями. Мабуть, почну з однієї локшинки. Навіть непогано. Ого! Так це всього одна штучка й була. Ну, прикольно. Ой, ой-ой-ой-ой, як пече. Упс. Мамочки. Давай краще ти. Я? Ну, добре. Скористаюся виделками. Накручу на них локшину. Так буде зручніше та швидше. Страшно, звісно, але нічого не вдієш. Поки що непогано, до речі. Ну ось, я майже доїла. І чого я боялася? Це було так смачно. Ой, ой-ой-ой-ой, почалося. Як же гаряче. О, добре, що в мене є вода. Зараз я все загасю. О, полегшало.